О. Генрі. «Дари волхвів». З англійської переклав Олександр Гончар. $1,87. Ото й усе. А 60 із них монетами по одному центу. Центи, які вона відкладала по одному чи два, так вперто торгуючись із бакалійником, зеленярем і м'ясником, що у них аж щоки палали від мовчазного осуду такої скнарості. Делла перерахувала їх тричі. $1,87. А завтра Різдво. Єдине, що їй залишалося, то це впасти на малу обшарпану кушетку та розплакатися. Так вона і зробила. Із цього можна зробити повчальний висновок, що усе наше життя складається з ридань, схлипувань і посмішок, причому схлипування переважають. Поки наша господиня дому поступово переходить від першої стадії до другої, огляньмо сам дім. Мебльована квартира за $8 на тиждень. Убогою її назвати не можна, але деякі предмети убрання квартири не привернули б уваги навіть жебрака. Внизу, у вестибюлі, висіла скринька для пошти, у яку не приходив жоден лист. І була кнопка електричного дзвінка, з якого ще жодному смертному не вдалося видавити ані звуку. Поруч із ними була причеплена візитка містер Джеймс Ділінгем Янг. Прізвище Ділінгем було виведене розмашистим почерком, нагадуючи про період процвітання, коли господар заробляв по $30 на тиждень. Тепер, коли дохід скоротився до $20, літери у написі Ділінгем поблякли, наче серйозно замислились, чи не скоротитися їм до скромного та вельми непретензійного «Д». Але як тільки містер Джеймс Ділінгем Янг повертався додому і заходив у свою квартиру на горі, то його зустрічала вигуком «Джим» і міцно обіймала місіс Джеймс Ділінгем Янг, яка відома вам як Делла. І все було дуже добре. Делла перестала плакати і припудрила щічки. Вона стояла біля вікна і апатично дивилася на сірого кота, який походжав по сірому паркані на сірому подвір'ї. Завтра Різдво, а на подарунок для Джима у неї був тільки $1.87. Вона місяцями економила кожен цент, і що? Це все, що їй вдалося заощадити. За $20 на тиждень далеко не заїдеш. Витрати перевищили її очікування, як завжди, тільки $1.87 на подарунок для Джима, її Джима. Вона провела багато щасливих годин, плануючи подарувати йому щось гарне, щось вишукане і рідкісне і солідне, щось, що було б варте честі бути власністю Джима.
У просвіті між вікнами кімнати стояло трюмо. Вам, мабуть, доводилося бачити трюмо у квартирі за $8. Дуже худа й моторна людина, дивлячись на швидку зміну своїх відображень у його довгих вузьких дзеркалах, могла отримати досить точне уявлення про свій зовнішній вигляд. Тендітна Делла досконало опанувала це мистецтво. Раптом вона відвернулася від вікна та стала перед дзеркалом. Її очі досі блищали, наче діаманти, але не пройшло й 20 секунд, як обличчя втратило всі свої барви. Різким рухом вона розпустила волосся. У подружжя Джеймс Ділінгем Янг було дві речі, якими вони надзвичайно пишалися. Першою був золотий годинник Джима, який він успадкував від батька та діда. Другою було волосся Делли. Якби цариця Савська мешкала в будинку напроти, то Делла сушила б своє волосся біля вікна, щоб затьмарити ним коштовності та подарунки її величності. Якби цар Соломон був швейцаром з усім своїм багатством, зібраним у підвалі, Джим діставав би свого годинника щоразу, коли проходив би повз нього, аби тільки побачити, як той рве собі бороду від заздрощів. Прекрасне волосся Делли розсипалося у неї на плечах, звивалося та блискотіло, неначе каштановий водоспад. Воно спадало аж за коліна, і наче сукня облягало майже усю її постать. Раптом вона знову нервово та швидко підібрала його. Завагавшись хвилину, вона стояла нерухомо, і одна-дві сльози впали на стертий червоний килим. Накинула старий коричневий жакет, одягла старий коричневий капелюшок. Зашурхотівши спідницею, Делла з діамантовим блиском в очах випорхнула з кімнати і збігла сходами на вулицю. Зупинилася вона лише перед вивіскою з написом «Мадам Софроні. Найрізноманітніші вироби з волосся». Делла вибігла на другий поверх і, важко дихаючи, зупинилася, щоб набратися духу. Жінка, огрядна, бліда, холодна, зовсім не скидалася на мадам Софроні. «Ви купите моє волосся?» – запитала Делла. «Я купую волосся», – відповіла мадам. «Зніміть капелюшок і покажіть товар». Каштановий водоспад розсипався мало не до підлоги. $20, – промовила мадам, зважуючи товар досвідченою рукою. «Давайте швидко», – погодилася Делла. Ах, наступні 2 години Делла літала по місту, наче на рожевих крилах. Вибачте за банальну метафору. Шукаючи подарунок для Джима, вона обнишпорила всі крамниці. Врешті знайшла. Безсумнівно, він був просто створений саме для Джима. У жодній іншій крамниці, які вона перевернула догори дном, Делла не бачила нічого подібного.
То був платиновий ланцюжок для кишенькового годинника з простим і строгим дизайном, котрий свою цінність, як і годиться усім добротним речам, підкреслював самим лише матеріалом, з якого був виготовлений, а не крикливими візерунками. Він був вартий навіть самого годинника. Як тільки Делла його побачила, одразу зрозуміла, що той повинен належати Джимові. Він був точнісінько такий, як Джим. Скромний, але достойний. Цей опис пасував їм обом. За нього з Делли здерли $21. З 87 центами, що у неї залишилися, вона поспішила додому. З годинником на такому ланцюжку Джим міг, не соромлячись, дізнатися точний час у будь-якому товаристві. Незважаючи на те, що годинник був просто розкішний, час від часу він поглядав на нього крадькома, а все через старий шкіряний ремінець, котрий був у ньому замість ланцюжка. Коли Делла повернулася додому, її піднесений настрій змінився розважливістю та здоровим глуздом. Вона дістала щипці для завивки волосся, запалила газ і почала виправляти спустошення, завдане щедрістю разом з любов'ю. А це, друзі, завжди вимагає неабияких, величезних зусиль. Через 40 хвилин її голову вкривали маленькі густі локони, які надавали їй чудного вигляду школяра, що прогулює уроки. Вона довго, уважно та критично дивилася на своє відображення у дзеркалі. «Якщо Джим не уб'є мене, як тільки побачить, – сказала вона сама собі, – то, глянувши вдруге, скаже, що я схожа на танцівницю з Коні Айленда. Але що мені було робити? Ох, що мені було робити з $1 і 87 центами? О 7:00 кава була готова, а на плиті вже стояла гаряча пательня, готова для смаження котлет. Джим ніколи не спізнювався. Делла стиснула ланцюжок у долоні та сіла на край столу поблизу дверей, через які він завжди заходив. Коли вона почула його кроки на сходах унизу, то на якусь мить зблідла. Делла мала звичку промовляти короткі тихі молитви щодо найпростіших повсякденних справ, тож зараз вона прошепотіла: «Боже, благаю, зроби так, щоб я не перестала йому подобатися». Двері відчинилися, Джим увійшов і зачинив їх за собою. Вигляд у нього був змарнілий і дуже серйозний. Сердешний, йому було лише 22 роки, а вже треба було годувати сім'ю. Йому б уже знадобився новий плащ, та й рукавиць він не мав. Увійшовши, Джим завмер, наче сетер, що зачув перепела. Він не зводив очей з Делли, а у його погляді був дивний вираз, якого вона не могла зрозуміти. Їй стало страшно. То була не злість, не здивування, не осуд, не жах, жодне із почуттів, до яких вона була вже готова. Він просто непорушно втупив у неї погляд з якимось особливим виразом обличчя.
Делла зіскочила зі столу та кинулася до нього. «Джиме, любий», – вигукнула вона, – «не дивись так на мене. Я обстригла волосся та продала його, бо не пережила б різдвяних свят, якби не зробила тобі подарунок. Воно відросте, ти ж не проти, правда? Я просто мусила це зробити. Моє волосся росте дуже швидко. Джиме, скажи веселого Різдва і будьмо щасливі. Ти ж не уявляєш навіть, який гарний, який прекрасний подарунок я приготувала для тебе». «Ти обстригла волосся?» – важко запитав Джим, так, ніби незважаючи на усі свої намагання, досі не міг усвідомити цей очевидний факт. «Обстригла і продала», – сказала Делла. «Ти ж не розлюбиш мене через це, хоч і без волосся, але ж я та сама Делла». Дивним поглядом Джим окинув кімнату. «Кажеш, твого волосся вже немає?» – запитав він із майже ідіотським виразом обличчя. «Можеш і не шукати», – сказала Делла. «Я продала його, кажу ж тобі, продала та віддала. Сьогодні ж святвечір, милий, будь зі мною ласкавий, адже я продала його заради тебе. Може, волосся на моїй голові й можна було злічити». Її солоденький голосок раптом став серйозним. «Але мою любов до тебе виміряти неможливо. Джиме, ставити котлети?» Джим швидко прокинувся з трансу і обняв свою Деллу. Давайте на 10 секунд відволічемося від них і пильніше придивимося до одного неістотного аспекту з іншого виміру. Яка різниця між $8 на тиждень та мільйоном на рік? І математик, і мудрець дасть вам неправильну відповідь. Три волхви принесли цінні дари, але такого серед них не було. Згодом я поясню це незрозуміле на перший погляд твердження. Джим дістав із кишені плаща пакунок і кинув його на стіл. «Тільки не зрозумій мене неправильно, Дел», – сказав він. «Жодні стрижки, зачіски та шампуні не можуть вплинути на мою любов до тебе, дівчинко. Але коли ти розгорнеш цей пакунок, то зрозумієш, чому я спершу оторопів». Білі та спритні пальці зірвали стрічки та обгортку. Спочатку з її грудей вирвався шалений крик радості, а тоді, як це буває у жінок, він швидко перетворився на істеричний плач і голосіння, що вимагали від господаря дому негайного застосування усіх наявних засобів заспокоєння. А все тому, що там лежали гребінці. Набір гребінців, бокових і задніх, які лежали на вітрині крамниці на Бродвеї і вже давно викликали у Делли благоговійне захоплення. Пречудові гребінці, справжні, черепахові, обрамлені коштовними камінцями, саме того кольору, що пасував би до її прекрасного волосся, яке, власне, зникло.
Вона знала, що то були дорогі гребінці, а її серце без найменшої надії знемагало від палкого бажання володіти ними. А тепер вони нарешті належали їй, але кіс, які ці довгождані гребінці мали б прикрашати, уже не було. Проте Делла притулила їх до серця і лише трохи згодом, коли змогла підняти затуманені очі, посміхнулася і сказала: «Джиме, моє волосся росте так швидко». А тоді вона підскочила, як ужалена кішка, та закричала: «Ой-ой-ой!» Адже Джим ще не бачив свого чудового подарунка. Вона простягла ланцюжок Джимові у розкритій долоні. Матовий дорогоцінний метал, здавалось, миготів відображенням її веселого та піднесеного настрою. «Класний, правда, Джиме? Я ціле місто оббігала, поки знайшла його. Тепер ти зможеш звіряти час хоч 100 разів на день. Дай мені свого годинника. Я хочу подивитись, як він виглядатиме на ньому». Замість того, щоб виконати її прохання, Джим упав на кушетку, заклав руки за голову та посміхнувся. «Дел», – сказав він, – «давай на якийсь час сховаємо свої різдвяні подарунки. Вони надто чудові, щоб користуватися ними вже зараз. Я продав годинника, щоб купити тобі ті гребінці. А тепер, кохана, смаж котлети». Волхви, три царі, які принесли дари дитятку у стайні, як ви знаєте, були розумними людьми, напрочуд розумними. Це вони започаткували традицію дарувати подарунки на Різдво. А оскільки вони були мудрими, їхні дари безсумнівно теж були мудрі, і, можливо, їх навіть можна було обміняти, якби серед них трапилося два однакових. А я недоладно розповів вам сьогодні звичайну історію двох нерозважливих дітей, які жили в малесенькій квартирі та дуже нерозумно пожертвували одне для одного найдорожчими скарбами. Але останні свої слова я хочу звернути до мудреців наших днів і сказати, що з усіх, хто робить подарунки, ці двоє були наймудрішими. З усіх, хто дарує та отримує дари, такі як вони, є наймудрішими. Наймудрішими на світі. Це вони є найсправжнішими волхвами.